Сьогодні в лікувальних закладах міста Тернополя це 4 лікувальних установи: обласна клінічна лікарня, обласна дитяча лікарня, лікарня швидкої допомоги і лікарня номер 2 знаходяться потерпілі від того нещастя, яке трапилося в Тернополі 19 числа. Станом на даний момент в закладах знаходиться 52 пацієнтів, серед них 35 – це дорослі і 17 – діти. В реанімаційних відділеннях різних лікарень знаходиться 12 осіб, двоє – це діти. Але взагалі за медичною допомогою звернулося 95 людей. Людям надавалася і амбулаторна медична допомога. Медична допомога надається в повному об'ємі, забезпечені всі і виробами медичного призначення, і медикаментами. Лікарі відносяться до цього дуже так чуттєво, до цієї ситуації. Не можна так просто холодно віднестися якось. З'ясовуємо на сьогоднішній день, хто потребує документи, відновлення документів, хто потребує відновлення карток. На сторінці Департаменту охорони здоров'я ми розмістили гарячі лінії Департаменту охорони здоров'я та міського відділу охорони здоров'я, де можна дізнатися про стан пацієнтів, про прізвище, хто в якій лікарні. І навіть вже допомагаємо з тим, що в якому морзі знаходяться загинувші. Найважче травми черевної порожнини, осколкові поранення в легенях, в печінці, удалення селезінки, тому що був розрив селезінки. Оце такі, це в результаті тиснення, ну, під завалами були люди, і травми дістали, відповідно, аналогічні. Переливання крові багато здійснювали. Вчора станція переливання крові добре працювала, але в нас запаси крові були, це вже та кров, яка йде на майбутнє. В Тернопільській обласній дитячій лікарні 16, в комунальній лікарні номер 2 – 8, Тернопільська обласна клінічна лікарня 14 і лікарня швидкої допомоги 14. Це така кількість пацієнтів. Люди і були такі, які відмовилися від госпіталізації. Троє померло в лікувальних закладах в першу добу від Важких травм, які вони отримали в результаті. Одного пацієнта забирають, цю жінку, старшу жінку, забирають до Львова в опікове відділення з такою великою кількістю отриманих опіків. Молодий чоловік, 20-річний, який був тривало під завалами, і вчора його доставили в обласну клінічну лікарню. Стан його середньої важкості, його стабілізували. Він контактний, надали всі види медичної допомоги, які він потребує. Пацієнт поступив із численними переломами, струсом мозку, але стан його стабілізували. Середньої важкості. Він перебував в реанімаційному відділенні. Сьогодні він переведений в загальне травматологічне відділення.